Скажіть, ви прийшли е, чи приїхали в лікарню звідки?
Із Першотравенська.
З Першотравенська. Ви раніше були в цій лікарні?
Була.
Як тут до вас е, відносяться лікарі, медперсонал?
Нормально відноситься.
Нормально.
Да, хорошо.
А ви знаєте, що хочуть зах- захопити землі лікарні Мечникова і можуть е, розформувати корпуси?
А хто, а хто хоче зараз?
Ну, от місцева влада було 8,5 гектар землі, а зробили, хочуть їм зробити 2,6 гектара.
Да ну, це зовсім мало.
А Як ви вважаєте, повинні бути тут ці корпуса, стаціонари, висококваліфікована допомога?
По- Повинні бути. Да, да. Якби сьогодні.
Ви за це?
Я за те, щоб все осталось так, як було.
Так як було.
Звісно.
А може тут е, торгівельно-розважальні центри побудувати, житлову забудову, що зробити таке веселеньке, ні?
Не надо. Не надо. Не надо.
Хай буде лікарня.
Дуже багато людей приїжджають сюди лікуватися. Так що спасибі.
Вам здоров'я, одужуйте. Слава Україні!
І вам. Свобода.
Скажіть, будь ласка, звідки ви? Е,
Місцеві.
ви місцеві, з міста Дніпро?
Так, так, є.
А чому ви зараз тут в лікарні Мечникова?
Батька привезли.
Наш батько хворає.
Ага. Е, Раніше ви тут лікувались, обслуговувались.
І лікувалися, і обслуговувалися.
Ну так, так.
Яке ставлення от е, лікарів, медперсоналу? Що ви можете сказати?
Чудово. Чудово.
Можна, можна, зараз, зараз, секундочку.
Лікарня чудова, лікарі також.
Потрібна така обласна клінічна лікарня. Як ви вважаєте? Потрібна.
Потрібно, да.
А ви знаєте, чи чули, що останнім часом є зазіхання на землю?
Ага.
Чули, да? А як читали, да?
Читали. Філатов воює з Риженком.
Оцей колектив, який тут да, кристалізувався, виріс, 2,5 тисячі, да? Ось оці корпуси, які можна розформувати, да? Ну, от було 8,5 гектар, а зробити 2,6, да?
Ну, а чого?
Да.
Ну, ми ж не знаємо цього.
І куди людей дівати?
Мені.
Персонал, де тоді надавати допомогу?
Так, а больних, да, да, больних куди дівати?
Як ви вважаєте, це правильно чи неправильно?
Ні, Це неправильно.
Неправильно.
Лікарню трогати взагалі ну, не можна. Лікарню.
Ну, а крім того, що е, це цивільні люди похилого віку, є ще ж військовослужбові, поранені, і лікарня виконує роль прифронтового госпіталю.
Да, звісно. Да, так. Звісно, так, да.
Ви згодні з цим?
Згодні.
Що ви можете передати меру міста Дніпра?
А що можна передати меру?
Ну, от ви ж читали, то, то передайте, є можливість. Потрібна лікарня чи не потрібна?
Ну, Лікарня потрібна, але я ж не знаю, як. Толком нічого не знаю. Те, що я прочитала, я вам те сказала.
Угу.
А лікарня, а.
Лікарню чіпати. Лікарню чіпати не можна.
Не можна.
Не можна.
Хай залишається.
Звісно.
Лікарні 225 років.
Звісно.
Так.
Так?
Лікарня чудова, лікарі чудові.
Не чудо.
Чекаємо на перемогу.
Слава Україні!
Все, до свидания вам, девочки.
Героям слава.
На все добре.
Доброго дня.
Дякую. Е, Ми контрверсії Дніпра, громадське телебачення. Ми незалежні, тому нас цікавить думка пересічних громадян. Обласна клінічна лікарня Мечникова потрібна?
Хорошая, да. Я сам с Лисичанска.
Звідки ви?
С Лисичанска.
З Лисичанська. Так. Як ви тут е, сюди потрапили? Що, що з вами трапилося?
Ногу обрезали в этом госпитале. Ну, сначала пальец, потом ногу. А сейчас ну, вторая группа по жизни.
Е, це була у вас е, травма, е, чи яка?
Лікарня хорошая.
Що трапилося з вами?
В Лисичанске, в Лисичанске.
А.
Бегал то сюда и вот так вот попало по пальцу.
Угу.
А потом переселенцы автобус ехал. Меня сюда по, по, перевезли на ЖД вокзал. Посмотрели сразу сюда в госпиталь. Ну и обрезали.
Е, яке ставлення от до вас було? Як, як надавав допомога?
Хорошо. Хоро- Хорошо.
Ви за щось платили гроші?
Не-не-не.
З вас хтось вимагав гроші?
Не-не, и за рейс меня ничего копейки не брали, ни за что.
А як ви вважаєте, потрібна така лікарня? От зараз є такі намагання відібрати землю. Може, роз...
У кого?
землю от, е, лікарні.
Да не, зачем? Лікарня хорошая. Проходишь, они вас и обслуживают, все. Кормят во.
Угу.
Все хорошо.
Одужуйте і будьте здорові. Слава Україні!
Героям слава.
Удачі.
А еще один.
Ага. Ну, ось так зробіть.
Инвалид войны.
Доброго дня, здоров'я вам.